Guys, ви платите, щоб пенсіонери тепер мали за що жити? Ну, ви хочете залишити, ви хочете сказати там п'ятьом мільйонам, мільйонам пенсіонерів в Україні: вмирайте?
Яка ж це єбана маніпуляція? Ну, типу, у людей питання до пенсійної системи, вона неефективна, вона хуйова, блядь.
Алло, гараж!
Ніхто не хоче, щоб бабка помирала, але, ну, типа, це така залупа це все виправдовувати, понімаєте? Якщо не реформувати цю пенсійну систему, то пенсіонери почнуть вмирати. Не щас, а так лет через п'ять, десять, п'ятнадцять, блядь. Потому що, понімаєте, в нас в країні єбейша демографічна криза. Люди зйобуються табунами, блядь. Просто подивіться щас черги, блядь, пацанів вісімнадцяти-двадцяти двох років, які питаються з'їбатися, блядь, а там, ну, піздець.
Остановитесь!
І, можливо, ми навіть вже пройшли у цю точку невозврата, блядь, і що, типа, ну, як раніше було, вже не буде. Або підвищувати податки опять до небес, що, ну, всі охуєють, або я не знаю.
Блядь, вони своїм хуєм керувати не вміють, а вони державою хочуть керувати.
І тут в нас є, понімаєте, два стула. Перше, це либо самим собі купити на пенсію, а друге, а це зайобувати державу. Ну, типа, щоб вона якось міняла цю пенсійну реформу. По-другому ніяк.
Ти поняв мене чи ні?
Але виправдовувати, ми платимо Є С В, щоб бабка не вмирала, це, блядь, залупа. Це просто, сука, залупа, яка ні до чого хорошого не призведе. Абсолютно ні до чого. Маніпуляторша їбуча, блядь.